А ви знали, що «Пірати Карибського моря» – це спін-офф серії «Назад у майбутнє»? Якщо ні, тоді залишайтеся на каналі, і я розповім вам про це детальніше. А поки хочу попросити вас підписатися на канал та в кінці відео поставити лайк, якщо відео сподобалось, та залишити коментар. Це мені дуже допоможе у просуванні відео. А ще я збираю на новий мікрофон, тому якщо є можливість, то можете допомогти копійчиною. Підскануй ку ар-код або заходь за посиланням, воно знаходиться в описі під відео. Дякую за увагу і погнали! «Пірати Карибського моря» – культова кінофраншиза, яка сподобалась мільйонам людей по всьому світу та задала моду на піратські костюми під час вечірок, яка не пройшла і до сьогодні. Режисером перших трьох картин виступив Гор Вербинський, за плечима якого вже був культовий дзвінок. Чи вдалося йому зробити хороший пригодницький фентезі у піратському сеттингу вісімнадцятого століття? Зараз дізнаємося. «Пірати Карибського моря. Прокляття чорної перлини». Фільм починається з того, що маленька Елізабет Суон співає піратську пісню,
Дали мені, брате, його, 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 співає хміль в крові.
що само собою досить дивно. Звідки дочка губернатора знає такі пісні? Це ж місцевий шансон. Може, її батько в минулому саме був піратом. Ну, знаєте, як зараз колишні братки займають вищі чини в уряді. Але швидше за все це художнє припущення, для того, щоб показати нам, що вона цікавиться піратами. Дорослі їй розповідають про піратів, їх повішення, на що ця маленька ауєшниця каже:
Але мені страшенно цікаво, тату.
справді, повішення – це дуже захоплююча річ. Елізабет помічає у воді детектор жіночих рук, і його затягують на корабль. Чому він детектор? Ось купа мужиків його лапає, на що він не дає жодної реакції. А легкий дотик жіночих рук відразу приводить його до тями. Хлопчик каже своє ім'я.
Я Вілл Тернер.
А уєшниця, як і належить, краде у нього якийсь медальйон, а потім бачить корабель. Як ми потім з'ясуємо, це та сама чорна перлина. Про те, якого біса вона тут робить, ми поговоримо тоді, коли фільм пояснить, що взагалі сталося. А поки мій улюблений монтажний прийом переносить нас на десять років вперед. До дорослої Елізабет приходить батько і дарує їй жарт, який ми почуємо трохи пізніше. Тим часом подорослівший Вілл Тернер приходить в будинок Елізабет для зав'язки любовної лінії фільму. Ну а тепер, пані та панове, зустрічайте одна з найкращих сцен у кінематографі, яка розкриває персонажа у повній мірі. В проблемній ситуації, яка тягне за собою неприємні наслідки, Джек почувається впевнено і з незворушним обличчям і гордо піднятою головою, позбавляючись лише дрібних проблем, здатних пустити всю справу на дно, виходить із великої неприємності переможцем. Але він людина, що також, як і всі, не підвладний емоціям, але голову завжди зберігає холодною, що видно по виразу його обличчя у цій сцені. Відправимо цю сцену в скарбничку геніальних речей та продовжимо. Джек зустрічає два типових юмористичних персонажів, які є у багатьох фільмах.
І заговорює їх розмовами про існування чорної перлини. Намагається.
Я маю намір реквізувати у форті корабель, набрати команду на тортузі, а далі грабувати, катувати і плюндрувати.
Вы издеваетесь, что ли, мразь какая?
Поки командор Норінгтон робить Елізабет пропозицію, і так, коли не вистачає повітря і стає важко дихати, ти завжди йдеш до урвища, там же безпечніше місце.
І вони обрали мене вождем.
Медальйон нашої Елізабет починає псувати погоду. Джек кидається її рятувати, тому що пірати – це люди честі, судячи з усього.
Ніколи б не додумався. У Сінгапурі ти не бував.
І для тих, хто не зрозумів, в ті часи в Сінгапурі була легалізована проституція, та представниці цієї професії часто носили корсети, тому що вони в них виглядали досить сексуально. Джека дивує наявність медальйону нашої Елізабет, а губернатор приймає рішення.
На шибеницю.
Батьку!
Що?
В сенсі, та він твою доньку врятував, поки твої солдати просто дивилися на цю вечерю для Ктулху. Що означає стратити? Ні, ну його все одно заарештують, коли дізнаються, що він пірат. Але все ж таки це було якесь поспішне рішення. До речі, мені стало цікаво, чому Джек саме?
Капітан Джек Спарроу, якщо вже так.
І єдине, що хоч якось пояснює це прізвисько, це стаття Вікіпедії про горобців, саме ось цей рядок. Але ми відійшли від теми. Повернемося до нашого горобця. Через неуважність пленителів Джек втікає, і в процесі погоні ламається причал. Ще б він у них не зламався, він же на скотчі тримається. Солдати стріляють по Джеку взагалі без перезарядки, хоча на той час перезаряджатися треба було по хвилині після кожного пострілу. Горобець тим часом ховається в майстерні Уилла Тернера. Приходить Уилл і починається захоплюючий екшен на шпагах. Взагалі, як запевняють творці, Уилл кращий фехтувальник фільму, а Джек найгірший, тому їхній бій виглядав би швидше ось так. Але немає часу про це думати, тому що в двері вже ломляться браві солдати, які дізналися про місцезнаходження Джека, мабуть, за відміткою на карті, тому Джеку доводиться тікати, але втеча зривається через господаря кузні.
Знаєш, що роблять за ґратами?
Звуть собаку.
Тим часом на порт нападає.
Чорна перлина.
Пірати висаджуються на берег, і частина з них біжить до будинку губернатора за медальйоном. Ну, звісно ж, коли місто бомблять із гармат, відчиняти двері фіг знає кому абсолютно безпечно. Не дай Бог Бетмену такого дворецького.
Ну, здорово.
Загалом ще два гумористичні персонажі, тільки вже з боку піратів. Женуться за Елізабет з медальйоном, і вона видає те, що мене здивувало.
Згідно з кодексом піратів, у мене є повне право на перемовини з капітаном.
Звідки вона знає кодекс? Прочитала у місцевій бібліотеці чи купила в книгарні? Ні, ну серйозно, чому фільм поводить себе так, ніби це норма? Я розумію, що її приваблює піратство, але вона ніде не могла взяти піратський кодекс. В третьому фільмі нам його покажуть, і він там взагалі закритий на ключ. Може, його хтось спіратив?
Уилла вирубають, сусіди Джека збігають, а до Джека приходять старі друзі, починають над ним насміхатися і демонструють дію якогось прокляття. Міс Свон привозять на корабель, і тут починається якась маячня. Елізабет просить зупинити бомбардування, погрожуючи викинути медальйон, який шукала команда капітана Барбоса, і вони чомусь реагують на її погрози. Як пізніше з'ясується, вони відчувають медальйон і можуть спокійно пересуватися під водою. Невже не можна пірнути і підняти його? Та й взагалі цінність цього медальйону для команди Перлини мені не ясна, але ми про це поговоримо трохи пізніше. А поки сюжет. Елізабет представляється як
Елізабет Тернер.
І Барбоса обманним шляхом залишає її на борту корабля, припиняючи руйнувати місто. Своїми почуттями Вилл до Елізабет намагається як-небудь допомогти армії знайти Елізабет. І, не знайшовши належної підтримки, йде звільняти Джека, який погоджується допомогти після того, як дізнається ім'я рятівника. Забивши величезний болт на закони фізики, Джек і Уилл доходять до англійського корабля, на якому вісім людей, і вони захоплюють його вдвох з одним пістолетом і шаблею. Здається мені, що губернатору треба змінити персонал, оскільки вони взагалі бездарні.
Рятувати будете чи як?
Я не вмію плавати.
Комодоре! Корабель захопили!
Англійська армія наздоганяє реквізований корабель, і вони всім стадом перебираються на нього, щоб заарештувати двох людей, залишаючи найшвидший корабель флоту без жодної душі. І як неочікувано, Джек з Виллом захоплюють порожній корабель у цій безкарній морській гладі.
Гордість флоту, що тут скажеш? Постережи.
Серйозно, мужик, ти хоч курс молодого бійця проведи їм, чи якісь тактичні заняття. Потім Джек розповідає, що батько Вилла був піратом.
Він був пірат, що треба.
Уилл сердиться, але за випадковим збігом обставин, а не з власної волі, змушений визнати це. Разом вони добираються до Тортуги, знаходять Гібса, і я не розумію, що тут відбувається. Як Гібс докотився до такого життя? Він був якимось офіцером десять років тому. Що з ним трапилось? Звідки він особисто знає Джека? І так, що вони знаходяться у досить близьких відносинах. Ризикнув припустити, що він просто спився, тому що нам з самого початку показували його пристрасті до алкоголю. Загалом Горобець розповідає Гібсу свої плани щодо повернення чорної перлини, натякаючи на тому, що в нього є козир в особі Вила. Тим часом Елізабет екранізує мем «Я вдома» та «Я в гостях», паралельно слухаючи легенду про прокляття, з яким пов'язаний цей медальйон. І так, язичницькі боги прокляли це золото. І тепер той, хто візьме хоча б одну подібну бляшку, буде приречений на вічні муки. Не повіривши в бабусині казочки, команда чорної перлини забрала все золото. І замість того, щоб покласти ці гроші на депозит або вложитися в якийсь небудь бізнес, почала все шалено витрачати.
Викидали на вітер.
Купляли їдло, питво і продажну любов.
І тепер, щоб позбутися прокляття, треба повернути все золото та заплатити кров'ю. Звучить логічно та ясно, але насправді добре, до цього ми ще не дійшли. Елізабет намагається вбити Барбоса, але він безсмертний через прокляття. Далі вона вирушає на атракціон, демонструючи дію прокляття в повній мірі.
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
А ми переносимось на Тортугу, де Джек знайомиться зі своєю командою. Та фільм навіщось акцентує увагу на тому, що на кораблі буде жінка. Досі не розумію, до чого була ця деталь. Фемінізм тоді був ще не в моді. Але це не важливо. По якійсь причині команда Джека дістається місця призначення одночасно з командою Барбоса, наплювавши на те, що перлина найшвидший корабель. Уилл запитує у Гібса про минуле горобця, і Гібс розповідає.
Десять років тому Джек був капітаном Чорної перлини і збирався вирушити за проклятим золотом, шлях до якого знайде той, хто його знає. Барбоса побажав поділити все золото, яке знайде, порівну з командою, і взагалі команда хотіла дізнатися, куди пливуть. Тоді Джек дав йому карту. Вночі піднявся бунт. Джека залишили на безлюдному острові з одною кулею в пістолеті, а самі поплили за золотом.
І у мене є кілька питань, навіть більше. По-перше, звідки та навіщо Джек взяв карту? Адже якщо вірити Гібсу, в нього вже тоді був цей компас, показуючи шлях туди, до чого ти прагнеш.
А де взагалі Джек узяв цей компас?
Ніхто не знав про Джека Спарроу, доки він не кинув якір на Тортузі, шукаючи скарби Ісла де Муерта.
По-друге, за десять років жоден член команди Перлини не чув про те, що Джек живий, а якийсь алкаш з Тортуги та начальник королівського флоту чули про це.
Ви найнікчемніший пірат, про якого я чув.
Ось тут вони йому дивуються, і ще трохи пізніше, теж не розуміючи, якого біса Джек живий. По-третє, чим Джек займався десять років? Навряд чи він плив на цій посудині десять років до Порт-Рояла, він же явно десь був до цього. Повинен був залишити за собою сліди, чутки, які рано чи пізно мали дійти до Барбоси, або хоча б до когось із його команди. Четверте.
Чорна перлина? Це піратське судно. Гроза всіх кораблів і поселень уже десять років.
А чим вони займалися, коли капітаном був Джек? Брали участь у регатах?
Of course!
Джек з Виллом пливуть на шлюпках, говорячи Гібсу, що у разі небезпеки він згадав піратський кодекс, тобто не повертатися за тими, хто від... Барбоса пускає кров Елізабет, окроплює їй медальйон і кидає в загальну кучу. І мені подобається у цій сцені увага до деталей. Якщо придивитися, то на інших медальйонах видно застиглу кров. А тепер давайте спробуємо вникнути в суть цього прокляття. Як ми бачили раніше, пірати приносять в печеру якісь ліві речі. Спочатку можна подумати, що вони теж прокляті, але наприкінці фільму Джек бере кілька речей і прокляття не діє. Отже, прокляття накладено тільки на ці медальйони.
То навіщо вони приносять якісь ліві речі? Мабуть, деякі медальйони вже переплавлені та відновити їх не представляє можливості. І пірати приносять в печеру речі, рівні за ціною всіх загублених медальйонів. А як вони оцінюють вартість цих речей? Гаразд. А як боги оцінюють цінність цих речей? Чи стежать вони за курсом золота, чи є у них оцінювач, як в ломбарді? Якщо так, то тоді навіщо вони шукали медальйони? І чому в цій сцені вони так тремтять над ним? В чому його цінність? Невже їм було так складно награбувати речей з рівнозначною цінністю цього медальйона?
Сложно, сложно, блядь, сложно. Не понимаю.
Барбоса перевіряє результат ритуалу шляхом пострілів члена своєї команди. Мабуть, для них це в порядку речей. З'ясовується, що прокляття не знято, тому що ця лисиця сказала їм чуже прізвище.
Fatality.
Уилл допомагає Елізабет втекти, прихопивши з собою медальйон. І команда Барбоси, пізно схаменувшись,
Кудись пропали весла! Шукати усім!
біжить за ними. Навіщо їм весла? Вони ж під водою вміють ходити. Може, на човнах швидше? Капець, цей фільм такий класний, що я сам вигадую йому виправдання. Далі вони зустрічають Джека, залишеного Виллом. Дивуються, що він живий, намагаються його вбити, але Джек має інформацію, яка їм потрібна, тому залишається живий.
Ти знаєш, чи я спрацює.
Я знаю, чи я спрацює.
Так. Стоп. А як вони взагалі відчули, що медальйон в Елізабет? Він просто впав у воду ось тут. Вони відчувають його і на суші, але судячи з цієї сцени, то так. Але чому вони його не забрали тоді, десять років тому? Ось тут. Може тому, що ще не знали, що прокляття правда, а не вигадка? Так, достатньо виправдань. Давайте сюжет. Барбоса хоче дізнатися ім'я потрібного їм людини, але Джек ставить умови.
Я думаю, ти лишишся собі на березі геть ні з чим, спостерігаючи, як я відпливаю на своєму кораблі. А тоді я тобі те ім'я прокричу. Тямиш?
І Барбоса погоджується, але як він шукатиме рандомну людину? Як я зрозумів, прізвище Тернер може бути тільки в одної людини. Тоді чому вони раніше не знайшли його? Якби прізвище було у декількох, вони б просто запарилися шукати. Взагалі прізвище в результаті у кількох людей може бути? Так, як вони шукатимуть потрібну їм людину, спираючись лише на ім'я? Погодившись на сумнівні умови, Барбоса дізнається, що вони майже наздогнали корабель з медальйоном і вирішує знищити його, адже там...
Сука, дебил.
Девка за рулем.
А як відомо,
Ні-ні-ні, ти що? Від баби на борту добра не буде.
який він забобонний. Уілс та Елізабет продумовують маневр, щоб відірватися від перлини, але план провалюється і вони приймають рішення вступити в бій.
Перлина атакуватиме з лівого борту! Вона нас рознесе, не буде часу стріляти!
Киньте якір праворуч.
З правого борту!
Починається красива екшн-сцена, під час якої Джек залишає борт перлини та тепер стурбований місцезнаходженням медальйону. Команду Джека беруть у полон. Їхній корабль вибухає, а Вілл, що залишився на кораблі, якимось чином пропливає всю цю відстань і збирається на перлину. Тернер називає Барбосі своє ім'я та підтверджує, що він є родич прихлопу. Під загрозою самогубства він добивається звільнення команди та Елізабет. І Барбоса обманним шляхом виконує умови. Кидає горобця та Елізабет на острові, а сам пливе пускати кров Вила на монетки.
No, God! No, God, please, no! No! No!
Она все-таки упала, честное слово. Она упала. Она все-таки упала.
Ist wirklich hingefallen.
Я вже, Я вже говорив тобі, що таке, що таке божевілля, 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 божевілля.
Джек показує дамі схованку з ромом, який Елізабет спалює, попередньо споївши Джека.
Зараз горить так, що до обрію видно. Усю силу флоту кинуто на мої пошуки. Ти дійсно гадаєш, що цього красномовного сигналу ніхто не помітить?
Та англійський флот у вигляді одного корабля знаходить її. А як вони взагалі її шукали? Вони виплили ось звідси і перешуковували весь цей водний простір. Припустимо, що вони розподілили кораблі за умовними областями. То чому по одному кораблю? Хіба це небезпечно? Пірати і так далі. Елізабет просить врятувати Вила, пообіцявши, що вийде заміж за Норінгтона.
Серйозно? Не, серйозно.
Тим часом на борту перлини Вил дізнається історію свого батька.
Знав, як притопа Біла. Ми його всі знали. Притопу не сподобалось, як ми вчинили з Джеком Спарроу. Як до бунту дійшло, то він згадав про кодекс. Тому Білий послав тобі той медальйон. Він вважав, що кара наша має тривати, що прокляття заслужене.
Тупий паскудник.
Ну окей, і чому вони його не знайшли? Адже він теж безсмертний виходить. І якщо я правильно зрозумів, то плив з цього острова до цього, потім до якого-небудь порту, навряд чи тут був поштомат, і відправив монету. Нічого собі багатоходівка. Не буду питати, звідки він знав, що прокляття не вигадка і про ритуал з кров'ю. Фільм все одно не дасть на це відповіді. Джек пропонує Норінгтону виманити команду Барбоси і знищити його, адже англійський флот не знає, що хлопці Барбоси безсмертні. Горобець йде виманювати піратів, а Норінгтон вирішує зайти з тилу і вбити всіх, бо Джеку довіряти не можна. Барбосі Джек пропонує напасти на англійський корабель, діставшись до нього на шльопках, захопити і тільки потім пустити кров Вилу, натякаючи Вилу, що знову хитрує.
О, ти хитрий пес. Гов-гов.
Шкіпер погоджується, але наказує йти до корабля під водою, створивши відволікаючий маневр у вигляді піратів, переодягнених у жіноче. А тепер давайте зіграємо у гру. Що не так із командиром Норінгтоном? Дівки перетворюються на скелети.
Стріляють в бік твого корабля. Шум битви на кораблі. Дівки-скелети вже на корабель забралися, а він все ще чогось чекає. Дзвін.
Усі на корабель! Швидко!
Елізабет виявляється розумніша, добирається до перлини та звільняє свою команду, пропонуючи їм врятувати Вила. Але вони.
Паскудні пірати!
Тому на порятунок вона пливе одна. Барбоса намагається вбити Джека, але цей хитрий пес встиг взяти собі медальйон, тим самим піддався прокляттю. Битва триває. Тим часом
Паскудні пірати!
Гіб з командою використовують перлину, поки всі інші б'ються. Хто на англійському кораблі, а хто в печері з золотом. Елізабет добирається до печери. Вони з Вилом досить оригінальним способом розправляються з піратами. Та Джек стріляє в Барбосу, і Барбоса вмирає. По цій логіці і більшість ось цих хлопців мало померти, але немає часу про це думати, адже перед нами чергова красива сцена. Нам дали зрозуміти, що Барбоса не байдужий до яблук. І ось він втрачає маленьку річ, яка доставляла йому насолоду. Це перше, що він хотів з'їсти після руйнування прокляття. Я не знаю чому, але ця сцена настільки зворушила мене, що мені стало його шкода. Ні, не подумайте, я не приймаю його в бік, чи бік Джека, чи бік когось ще. Прощання з таким колоритним цікавим персонажем сприймається дуже важко. Ти ніби втрачаєш шматочок світла своєї душі, які люблять цей фільм. Інше світло залишається, але цей погас, його більше немає. Я знаю, що його повернуть наприкінці другого фільму, але про це ми поговоримо наприкінці другого фільму. А поки додивлюємось перший. Англійський корабель відвоюють, і оскільки Норрінгтон зрозумів, що Джек його обвів навколо пальця, горобця засуджують до страти. Віл рятує Джека, попередньо зізнавшись у коханні Елізабет.
Я тебе люблю.
Їх, звісно, ловлять, вклавши чималі зусилля. За них заступається Елізабет, тим самим віддаючи перевагу Вилу, а не Норрінгтону. І Джека відпускають, зробивши якісний косплей на міс Свон. Джек помічає на горизонті якийсь корабель. Це не перлина, у неї чорні вітрила, та пливе до нього. Любовна лінія приходить до логічного фіналу. Джек повертає звання капітана перлини, та фільм закінчується. І так, там є сцена після титрів, в якій мавпа краде медальйон. Резюмуючи, хочеться сказати, що це офігенне кіно. Не без косяків, звичайно, але воно просто шикарне. Незважаючи на непродумованість деяких деталей, кіно не дає тобі нудьгувати. У тебе немає часу думати про недолік. На екрані завжди відбувається щось цікаве. Захоплюючий екшен, захоплюючі діалоги і навіть є привід засумувати. Що цікаво, пафосні тиради героїв не викликають закочування очей до рівня мозку. Завдяки контексту часу, якому властиві подібні речі, в персонажів закохуєшся з першого погляду, навіть у губернатора Свона, незважаючи на короткий екранний час, який йому виділено. Єдиний, хто виявився просто картонкою, це командир Норрінгтон. Мені здається, автори трохи не дотиснули з його харизмою і характером. Загалом це чудове кіно, яке навіть через двадцять два роки виглядає досить свіжо. А, так, «Назад у майбутнє». Ну, про це ми поговоримо в обговоренні другого фільму. Саме там розкриваються подробиці зв'язку цих франшиз. На цьому все. З вами був Олексій, це канал KinoGid. Дякую за перегляд, донать Стерненку на дрони і до зустрічі!